Фу, всім привіт! Сьогодні буде не такий vlog, як зазвичай. Сьогодні попробую вам цілий день щось знімати. І це буде один vlog. Я надіюсь, що я там зараз влажу в кадр, бо я нічого не бачу. Так, зараз я готую сніданок і буду йти на тренування. Почнемо з самого-самого рання. Ладно, я могла почати ще раніше його записувати, але, коротше, в шість ранку почалась тривога. Я посиділа, понаблюдала за тою тривогою і потім не могла заснути. Не знаю, я телефон два рази ставила на п'ятнадцять хвилин, щоб він вимкнувся через п'ятнадцять хвилин. І обидві п'ятнадцять хвилин я чула, як він вимикався. Включала собі серіал. От, і, коротше, щось не можу чехли собрати поки що. Я навіть не знаю, як вам це пояснила. <laughs> Чи ви поняли про ті п'ятнадцять хвилин. Чи зараз поїм, буду йти на тренування роздуплятися. Так, зробила сніданок, кава Максиму. І така сама Максима, тільки без помідорів. І кавусінька моя. Отак от молока і отак от кава. Вона аж біла. Все, пішла їсти. Всім приємного, хто кушає. Манаточка. Вона моя манаточка. До речі, вони у мене такі вже порвані. Треба нові. Але падла такі дорогі. Це на рік їх стало. Все, пішла.
Ліву руку веду до себе, ліве коліно просовую під праве. Ліва рівно, права вільно. Ти стоїш на коліні. Так. Тепер дивися сюди. Ото ліворуч. До лівого плеча дивись ліворуч.
Так, тренування все, силоньки нема. На вулиці, блін, тридцять вісім. Пішла на самокатик зараз. Найду самокатик якийсь, поїду додомцю. Вот, піду в магазик, ще треба зайти в аптеку. Коротше, куча справ. Ще боку, що в мене з мийкою сталося, це якийсь габель, блін. Коротше, все, пошуршала по самокат. І додому, втомилась. Я нарешті доповзла додому. Вже після двох триш у мене щось мозок не варить абсолютно. Ну нічого, зайшла в магазик, зараз буду робити ребра. Треба замаринувати качечку на завтра. Так, я вже сходила в душ, зараз буду маринувати качку і на завтра, і готувати ребра на сьогодні. А, помить деко надо, да? Я зараз покажу вам, що мені наробила доска з мойкою. Сталося таке. Я купила дерев'яну доску, понятно, начиталась всякої інфи, що ми їмо пластик, туди-сюди. Я от купила дерев'яну доску. Вона якась галіма попалась, потекла і засрала мені мийку. Тепер мені треба якийсь порошок, щоб це все відмити. Зараз поставлю, мабуть, ребра і попробую це все якось сопати.
Дерти, я не знаю, що з ним тут поставалося. Ніж ось лежав, стакашка якась стояла. Капець. Коротше, зараз пофіксимо. Так, реберця переділила по дві-три частинки. Чи кісточки, як це назвати. Зараз в духовочку, а що до цього, я не знаю. Ребра. Ребра жариться. Маринад для качки. Елементарний називається. Французька гірчиця, чесник, паприка перець, паприка копчена і соєвуха. Ще, може, медку, думаю, додати, але щось не знаю. Мабуть, зараз не буде на наступний. Так, тепер треба її залити. От, і забудемо про неї до завтра. Ну, я не знаю, що це за штука. Купила її разом з кисневим порошком, напарили. Але не скажу, що прям ідеально, але дивіться, робимо так. І стало ще гірше. Ладно, так ми не робимо. Блін, ну я б сказала, що вона досить чиста. Треба знайти ще якусь хімію, щоб домити це, що прям дуже в'їлось. Або можна... О, точно, зараз я нанесу цю штуку і залишу. Я думаю, воно оці всі такі мелкі штуки поприбирає, але загалом вона ідеально чиста в порівнянні з тим, що було. Тепер треба придумати, з чим їсти ребра, а голова моя додумалась тільки до чого, тільки до картоплі. А це що, ребро чи що? Ось таке от ребро з картоплею. І от іще одне ребро з картоплею. Все, всім приємного. Боже, боже, це якийсь капець. Я, коротше, заснула. Оце те, що я сьогодні проснулась так рано, блін, і не спала, щось мені плюс не вилізло. О боже, що в мене на голові, кошмар. Коротше, зараз, щоб ви розуміли, дев'ятнадцять п'ятнадцять, через шістнадцять хвилин у мене стрім, я, блін, не можу чехли собрати. Ну, зараз покажу вам, як я готуюсь до стріма. Так, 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 так. Включаємо Xbox. Тут Максим грає в Dark Souls. Чікс. Міняти компики. Світло. Світла, мабуть, нема. Видірнути з розетки. Світло! Чесно, ви мене бачите зараз чи ні? Так, це у нас що? Xbox. Adios. Це у нас що? Колоночки. Тут буде заряджатися мій телефон. Так, ще хромакей. Хромакей, хромакейчик.
Чікс. Так, ну все, тепер в комп пішло. Так, так, так. Першим ділом робимо прев'юшечку. Тут теж треба буде трошки повирізати. Так, прев'юху. В мене є готова прев'юха. Але, опс, не тут. Але їй треба, коротше, приліпити якусь шляпу на голову, бо в мене ж сьогодні якби святковий стрім. От. Який вам подобається колпачок? Блін, хочеться якийсь прикольний, але якісь вони всі неприкольні. Блін, тут якийсь стежок ін'ювак. Так, і тулим сюди ковпак. Матьки на балдушку. Чикс, чикс. Хо-хо, кіно. Отак от. Єдино косоріг. Ладно, це мега тупо. О, давайте цю мать надінемо ковпак на неї. Треба на оці булюбухи натягнути. Нормально, що в неї один рог? Ні, мені це не подобається. Ладно, беремо цей ковпак і тянемо якось мені на голову. Жовтий, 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 жовтий. У, у, отакий мені подобається і відтінок жовтіший. Yes! Огонь! Ой, ні, не скасовуємо нічого. Ну, такий обрезаний колпак. До речі, в мене чомусь обрізана рука. Супер. Тепер зберігаємо цю фоточку. Заходимо в ОБС-очку. Як ми там в неї заходимо? Тут переді мною стоїть штатив, я його ще й тяпнула. Ух, бачимо космос. Привіт, Аліночка. Нагадати пізніше. Ай, чорт, що случилось? Так. Фейс налаштувати, звісно. Це освітлення, це жесть. Я щось останнім часом взагалі не вмію цим користуватись. О. Включаємо комп. Точніше, інший, точніше, це мій просто другий екран. Так, сьогодні граємо в Кіберпанк. Це гра, яка стрімиться тільки на YouTube. Тим паче сьогодні день народження YouTube, тому правильно, що сьогодні гра, яка стрімиться тільки на YouTube. Заходимо сюди, заходимо в YouTube, сторінки не відновлюємо. І тут у мене будуть повідомлення ваші йти. Так, тут запускаємо гру. Гру, де гра? Кіберпанк. Хтось бачить? Я бачу, звісно. І, в принципі, все. Все готово, лишилося тільки зручненько сісти. Наушнички. І мікрофончик зараз головне не тріснуть камеру ним. П'ю. Так от це все виглядає. О боже, хто тебе так оце покрутив, чувачок? Все, я готова до стріма. І зараз у нас на часиках дев'ятнадцять двадцять вісім. Єдине, що мені треба буде зробити, це коли я запущу вже стрім, треба буде зайти на нього з ноута. Упс.
Hello, а щось я занадто бліда. Ох і Василина, блін, чого ти така біла? Боже мій. Ну ладно, нормально. Так, короче, я готуюсь до стріма. Все, я пішла стрімити. Поки в мене тут завантажується гра, покажу, покажу, як проходить мій стрім, хто цього не бачив ніколи. Там люди пишуть. Ви у влозі. Ви, ви, ви всі у влозі. <laughs> А так от. Ви у влозі. Все, я пішла далі грати. Дивіться, ви всі там, ви всі у влозі. І собака, і Саша, і всі на світі. Так, я вже пострімила. Дивіться, що мені Максим приніс на два роки тому каналу. <laughs> Ну, я так думаю, може просто. Так, все. На цьому ми завершуємо цей vlog. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному влозі.